Рілз, сторіз, фото або відео, що дає більше охоплення в дві тисячі двадцять третьому році та як часто публікувати? Це питання викликає багато суперечливих думок загалом, але сьогодні в нас є відповідь, яка базується на фактах. В сьогоднішньому відео я розповім, як та скільки краще публікувати, щоб отримати бажаний результат. До речі, став лайк та підписуйся на мій канал, якщо в тебе немає часу на пошуки інфи та аналіз більшості інструментів Інстаграм. Я слідкую за всіма новими та регулярно роблю нові ролики, щоб ти встигав за всіма трендами. Тому лайк, підписка та дзвіночок. Раз на рік Later, популярна платформа планування та управління соцмережами, аналізує статистику своїх користувачів та розповідає, які інструменти більше впливають на охоплення прямо зараз. В цьому році це дослідження базується на двадцяти двох мільйонах постів. Чи важливо постити регулярно? Так, дуже важливо. Якщо ти постиш багато, регулярно, твої підписники тебе запам'ятовують та впізнають. Ти для них інстадруг, до якого звикаєш. Найголовніше, контент має бути якісним, цікавим та корисним для твоєї цільової аудиторії. Якщо підписники будуть реагувати на контент, алгоритм Instagram завдяки реакціям та регулярності даватиме тобі охоплення. Скільки разів на тиждень постити в Instagram залежить від кількості підписників, які має аккаунт. Later поділили аккаунти в Instagram на три типи. Це нано, мікро і мід. Нано від нуля до десяти тисяч підписників, мікро від десяти до ста тисяч та мід від ста тисяч до п'ятисот тисяч. Напишіть в коментарях, який в тебе аккаунт. Нано та мікроаккаунти в середньому постять по три пости або рілс на тиждень, а мід-аккаунти по п'ять. А скільки краще? Набагато більше. І чим більше аудиторія, тим більше контенту потрібно постити. Давайте розберемо детально, що саме варто робити всім типам аккаунтів. Найбільші охоплення дають Рілз та каруселі. Один Рілз на тиждень дає три цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка нових підписників та гарні охоплення. Зі збільшенням кількості Рілз їх охоплення та залучення не зменшується. Навіть навпаки, двадцять Рілз на тиждень дають понад чотири відсотки підписників в середньому та багато охоплень. Загалом каруселі також дають хороший результат. Одна карусель на тиждень дає залученість три цілих тридцять шість сотих відсотка. Це майже як Рілз. Фото та відео дають нано-аккаунтам найменші показники два з половиною відсотки. Та ще й на відміну від Reels, чим більше публікацій, тим менші стають охоплення. Висновок для нано-аккаунтів. Чим більше Reels, тим краще. Охоплення в будь-якому випадку будуть рости. Якщо ви постите каруселі, достатньо однієї на тиждень. Просто фото та відео бажаного результату не дають, тому їх взагалі краще виключити з плану або обмежитись одним постом на тиждень.
Мікроаккаунтам з невеликою кількістю постів будь-який тип контенту дає приблизно однакові охоплення і залучення. Якщо контенту багато, то найбільші охоплення будуть від Рілз та відео. Через те, що аудиторія більше, аккаунт потребує більше контенту. Один Рілз на тиждень дає залученість лише один відсоток аудиторії, а двадцять Рілз в середньому вже три відсотки. Охоплення з кількістю постів тільки зростають. Найкраща справа у тих, хто постить по десять, по п'ятнадцять відео або Рілз на тиждень. На відміну від нано-аккаунтів, тут не падають охоплення від кількості відеоконтенту. Висновок для мікроаккаунтів: будь-які пости, чим більше, тим краще. Але в пріоритеті Рілз та відео. Вони дають найбільші охоплення та залучення. Пости просто з фото результату не дають, тому краще обійтися без них. Це аккаунти, які мають аудиторію від ста тисяч до п'ятисот тисяч підписників та потребують максимальної уваги до кількості контенту в профілі. Мід-аккаунти отримують найбільші охоплення від Рілз і каруселів. Такі аккаунти вже самі задають тренди та менше отримують від алгоритмів Instagram. Рілз – це топовий інструмент зараз, але чим більше ваша аудиторія, тим менше нових підписників та охоплень ви отримаєте саме за допомогою Рілз. Чи працюють сторіз в дві тисячі двадцять третьому році? Стовідсотково так. Якщо потрібен конект з аудиторією, сторіз саме той інструмент, що потрібно. Вони дають максимум реакцій повідомлень в Директ, на відміну від Рілз, які дають охоплення і підписки. Будь-якому типу аккаунтів у дві тисячі двадцять третьому році потрібно постити в першу чергу цікавий контент, але загорнути його краще у формат Рілз, особливо, якщо ти хочеш, щоб твій контент побачили нові люди. На другому місці карусель або відео. І просто фото – це найгірший контент для Інстаграму на сьогодні. Ера Інстаграму для фото лишилась десь в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і найголовніше, не став у пріоритет цифри. Краще концентруйся на якості контенту. У великих аккаунтів гарний результат від великої кількості постів, тому що в них більше ресурсів для створення цікавого контенту. Все ж якість завжди переважає кількість. Експериментуй та роби висновки, що дає результат саме тобі, та покращуй якість контенту. А ще став лайк, підписку та дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео. До зустрічі!